Вітаю! Сьогодні будемо говорити про милозвучність в українській мові, зокрема про чергування прийменників у, в. Розберімося, коли писати прийменник у, а коли писати прийменник в. Але спочатку я пропоную подивитися на це оголошення. Це реальне оголошення з Фейсбуку. Скільки помилок ви тут бачите? Правильно, їх тут дві. Переплутали прийменники у, в. Або ще одне оголошення. Чи є тут помилки? Звісно, є. Для того, щоб писати грамотно, щоб не припускатися таких помилок, розбираємо правила написання у, в в українській мові. Все дуже просто. У – це голосний, в – це приголосний. Для української мови не характерне поєднання багатьох голосних чи багатьох приголосних, тому ми будемо чергувати голосний, приголосний, голосний, приголосний. А правила будуть такі. На початку речення перед приголосним пишемо у. У Києві, у Тернополі, у мене. Відповідно, перед голосним на початку речення пишемо в. В Одесі, в аквапарку, в автобусі. Якщо це середина речення, то між приголосними пишемо у, сів у трактор, купив у магазині, а відповідно між голосними пишемо в, сіла в автомобіль. Перед в, кв, зв, цв, льв, тв і подібними буквосполученнями треба однозначно писати у. Можна це запам'ятати реченням «Великий філософ львів'янин хвалив свій твір». Тому жив у Львові і жила у Львові однозначно у, без варіантів. Після голосного перед приголосним пишемо в. Сіла в таксі, спитала в батька. І після приголосного перед голосним теж пишемо в. Наприклад, човен в очереті, спитав в актора. Все дуже просто. Зауважте, що чергування не відбувається, якщо при чергуванні змінюється значення слова. Наприклад, вступ і уступ. Абітурієнти вступають до інституту – це вступ, і уступ – це обрив. Або вдача і удача. Вдача – це характер, він був непосидючої вдачі, а удача – це везіння. Враження і ураження. Враження – це емоції, а ураження – це ушкодження, наприклад, ураження електричним струмом. Вклад і уклад. Вклад – це внесок, наприклад, вклад у банк, а уклад – це спосіб життя. То тут чергування не буде.
Поставте на паузу і потренуйтеся. Ставте пропущені У чи В на місці пропуску. А тепер звірте. Був у Львові, тому що між двома приголосними ще і льви. Учився у Вінниці, бо перед В. Жила в Дрогобичі, бо після голосного перед приголосним. В одному зошиті, бо перед голосним на початку речення. Поїхав узимку, бо між двома приголосними. Зауважте, що це чергування може бути не тільки тоді, коли у, в – це прийменники, а й тоді, коли це перші букви у слові. Тобто може бути учитель і вчитель залежно від ситуації. Повторив усе між приголосними. Спитав у студентів між приголосними. А тепер, коли ви вже знаєте правила, подивіться на ці оголошення і знайдіть тут помилки. Правильно, дзвонити в екстрених та критичних випадках, тому що між двома голосними. Реклама буде в Запоріжжі, тому що після голосного перед приголосним. Продовжуючи тему милозвучності, пригадаємо, коли пишуться сполучники «і» або «й». Суть буде приблизно та сама, тому що «і» – це голосний, а «й» – це приголосний. Тож на початку речення пишемо «і», і сьогодні спекотно. Між приголосними пишемо теж «і». Євген і Степан, Богдан і Василь. Коли у нас зіставлення понять, тобто антоніми, наприклад, батьки і діти, війна і мир. Тут чергування не буде, тільки «і» пишемо. Після голосного перед я, ю, є, ї і йот. Яна і Євген, Яна і Йосип. Чому не ї? Тому що на початку слова я, ю, є позначають два звуки ї, а, ї, у, ї, е. Ї завжди два звуки, ї, і і ї. То уявіть, як буде важко говорити Яна й Євген. Багато дуже приголосних. Й ми пишемо між голосними Олена й Остап. Після голосного перед приголосним пишемо теж й, ну крім я, ю, є, ї і йот. Олена й Богдан, Катерина й Павло. От і все. До речі, після й, я, ю, є, ї пишемо і теорія, і практика, мрії і прогнози. Це зміни 2019 року. А тепер знову себе перевірте. Вставте пропущені і чи й.
Сашко й Антон, тому що між двома голосними, вдень і вночі, тому що між приголосними, і це протилежні поняття, Євген і Петро, Оксана і Йосип, бо перед «й», Ольга й Павло, бо після голосного перед приголосним, батьки і діти, бо це протилежні поняття зіставлення, чергування не буде, тільки і, день і ніч. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я буду працювати для вас.